Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас. Хоч вони і вчорашні, ну мені подобаються.
Дорогенькі наші, зараз троянди на місце, а ти, Коля, покажи, що я приготувала. Ось так. Зараз буду готувати вечерю. Як кажуть, що приготувати на вечерю, щоб було і смачненько, і швиденько. Ну, і як можна менше посуди мити, правда? Це теж для нас, для хазяїк, для господинь дуже-дуже важно.
А особисто для мене.
Для Колі теж. Ну, Коля, ти більше по таких по об'ємній посуді, а я по мелкой. Дорогенькі наші, я сьогодні буду готувати швидку вечерю. Ну, я думаю, що смачно. У мене полюбляють таку вечерю, готую частенько. Дивіться, тут у мене філе курине, але з бедра. Шкірочку зняла, кісточку убрала, шкірочку зняла, завернула і в морозилку. І ось коли собереться так багатенько, я тоді витоплю жирок і буде такий, знаєте, дуже такий смачненький для чогось приготувати, протушити картошечку або ще чого-небудь, супчик, зажарочку. Іменно оцей жир із курочки. Тому майте це на увазі. Тут уже чисте, чисте м'ясо, нарізано такими кусанчиками невеличкими, тому що потрібно ж швиденько, правда? Тому невеличкими. Значить, що тут вага тут десь грамів, ну так 500-600, знаєте, було кілограм. Обрізала кості, обрізала шкуру, я ж його не звішувала. Ну, будемо так вважати, 600 грамів. Буде вас більше, ще буде смачніше, буде менше, теж поїдять, куди вони дінуться. Правда, Коля? Так, дорогенькі мої.
Да.
Сковорідка на огонь, 3 столові ложки олійки, уже налила і гріється. Зараз відправлю оце м'яско таке от маленьке, обсмажувати, але огонь зроблю, знаєте, такий середній, не сильно великий, тому чекаємо. Ну що ж, продовжуємо, поки там смажиться, а я за цей час, дивіться, у мене ось дві цибульки, такі величенькі, чи малі, можна й три, якщо полюбляєте цибулю. Нарізаю міленько, міленьким кубиком. Оп, тікає, не хоче, мабуть.
Ну, ми почекаємо.
Добре. Ну що ж, поки курочка смажиться, дивіться, ось так нарізала цибульку і 4 зубочка чесничка, бачите, ну не сильно мілко, щоб не погорів. Зараз я відправляю, огонь я зробила середній, такий, чуть-чуть даже більше середнього, щоб так хорошенько шкварчало. Відправлю цибульку і чесник. Будемо обсмажувати. А сама за цей час натру на тертушці ось таку морквину, бачите, величеньку, на середню, от знаєте, не велика і не маленька колюча, а середня. І наріжу ось болгарський перчик. Якщо у вас немає свіжого, ви можете дістати з морозилочки той, що ви заготовляли. Явне діло заморожений. Тому чекаємо.
Ось так обсмажила, бачите, до такого злегка золотавого кольору. Головне, що нічого не погоріло. І зараз відправляю морковку сюди і перчик, який я нарізала. Зараз я, мабуть, ось так, тому що не дуже зручно. І поки оце тут буде трішечки смажитися, знаєте, так на вогонь невеликий, а сама за цей час наріжу цей помідорчик. Якщо у вас є помідор, теж нарізаємо кубиком. Тому чекаємо. Ось так обсмажили. Тепер помідорчик. Огонь роблю побільше і помішуючи, буду тушкувати 3-4 хвилинки. Ось так обсмажила. Тепер дивіться, якщо полюбляєте, будь ласочка, ні, значить ні. Це на ваш вибір. 2 столові ложки сметанки. Ось так, 2 буде достатньо для мене. А ви дивіться саме. Оп'ять на вогонь і обсмажимо, я думаю, так перемішаємо, тобто протушкуємо одну хвилинку і буде достатньо. І так, дивіться, ось так протушкувала, уже смачно, попробувала, ну куди без цього, правда? Присолила трішки, приперчила, але зовсім так небагацько. Попробувала таке смачненьке і досить. Тепер беру макарони, які у вас є. Ми полюбляємо ось такі твердих сортів макарони. На мою сім'ю тут 500 грамів. Висипаю. Ось так акуратненько. Бачите, це бантики такі, да, Коля? Бантики я нормально бачу, це нічого не хвостики.
Усю ніч в'язав.
Ось дивіться, ось так, поки не буду переворачувати. Тепер заливаємо водичкою. Водичка не гаряча, комнатна, присолила. Так, знаєте, чайну ложечку насипала сюди, але ще подивлюся, хватить цієї води, чи може ще будемо доливати. Треба води налити так, щоб злегка, ой-ой-ой, покрило макар.
Як завжди в тебе.
Ну, а як без цього? Без цього нікуди. Ось так, дивіться, є. Ось. Може, ще трошечки добавлю, зараз поставлю на огонь. От. І отак от я протушкую, дивіться, ось зараз великий огонь включу, може і достатньо, буду дивитися. Великий огонь включу. Поставлю на вогонь, закипить, перемішаю. Тоді, як закипить, тоді я макарончики ці перемішаю, так все, щоб змішалося, накрию кришечку, зроблю маленький вогонь, якщо треба, добавлю водички і протушкую, знаєте, так, минут, ну, 10, 15, 20 хвилин. Будете дивитися до готовності макарон. Тому ждемо. Ну що ж, дивіться, бантики наші, чи ті макарони готові. Бачите, на дні, Коля, покажи дно, сухо. Бачите, як уже водички немає, все впитало в себе, все протушкувалось. Тепер я грам 30-40 вершкового масличка сюди додаю. Перемішаю, накрию кришечкою і через пару минуточок будемо, як кажуть, знімати пробу.
Ну що ж, ось така вечеря получилася. Ось що Люба приготувала. Смачно, дивіться, як. М'яско, все ароматненько, ну те, що потрібно. Дорогенькі наші, що хочу сказати, готуйте, зараз це гаряче, тому куштувати я особо не буду. Ну, а що тут куштувати? Все таке смачненьке я накрию, Коля. Ти хорошо показав, Коля? Покажи, дивіться, яке все.
Ти думаєш, воно смачніше стане?
<laughs> Да. Дорогенькі мої, хочу сказати, дивіться, якщо вас не полюбляють помідори, ви можете додати. Якщо не полюбляєте сметанку, добавте сок, зараз скажу вам, не сок томатний, а лучше этот, кетчуп. Кетчуп, він, знаєте, такий і солоденький, і там кисленький, все. Тільки не багацько. Добавляйте, я обично добавляю по чайній ложці. Добавила чайну ложечку, перемішала водички там, грам, я знаю, 50 водички. Перемішала, дивіться, щоб теж не було таке красне, знаєте, щоб було ж і смачно, і щоб не було так кетчупом віддавало. Салатик любий, знаєте, якщо це зимою, то це обов'язково якісь у нас там, то есть у мене і у вас так же ми заготавлюємо саме там і кабачок, і помідор, і салатики, все, і квашена капусточка, все піде. А якщо це літом, то, знаєте, хочу сказати вам, що це можна огірочок, помідорчик та все, що завгодно, дорогі, можна так сісти, хліба взяти, такий ломтик добрий, насипати, включити телек, як мені діти кажуть, включай телек, ми будемо вечеряти. <laughs> Оце таке я говорю. Поставили чайок. Ну, я думаю, що хазяйки самі знають, що полюбляють ваші всі в сім'ї, тому саме знаєте, що приготувати, то що подати. Було б що так, знаєте, подати. А що до цього додати, це вже вилку дасте, і то буде достатньо.
Я думаю, що у цієї справі головне, щоб було м'яса побільше.
Да, м'яско теж. Ну, знаєте, вдруг м'яса буде мало, зваріть ще сосиску. Ну, я думаю, тут достатньо, Коля, ну покажи.
Так от
Дивись, скільки тут м'яса, скільки ще треба. Ароматик, знаєте, відкриваю. Зверху можна посипати зелень. Дорогі мої, я вам показала, як я готую. Остальне добавляйте, все. Знаю, можете сказати, а фарш? Фарш теж можна, тільки це вже будуть макарони по-флотськи, а це в нас зовсім друге і буде то ще впереді. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!